Для маломобільних підйомник буде, класи,
Підйомник буде, так?
Два виходи є.
да, а, да, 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 туалети, дівчатка, хлопчики для лам- маломобільних, кухня.
Угу.
І сонячна станція ще на вже зверху.
Наверх, щоб воно було незалежно.
Да.
На сьогоднішній день у нас у закладі двісті тринадцять дітей, плюс ще в нас є філія, там сорок вісім дітей.
Угу. Опорник у вас там.
Да, на сьогодні це опорний заклад.
Опорний, так, у нас опорний заклад.
Ну, у нас поруч є ще на один населений пункт. Це Нова Калузька е, школа, яка має першу, другу ступінь. І наступного року вона є малокомплектною і буде підлягати ліквідації.
Угу.
У нас одинадцять закладів загальноосвітніх і одна філія. З них сім пошкоджених, а п'ять знищених.
Угу. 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 Тобто треба будувати нові.
І, на жаль, там, де знищені, да, там почат-, навіть під
Там не буде нічого.
Не буде вже нічого.
початкову школу неможливо.
Не буде.
Неможливо.
Початково будете возити теж.
Будемо возити, так.
Достатньо грошей, донори виділяють, все є.
Ну от саме в цій громаді от люди повертаються, і навіть зараз от у Великій Олександрівці більше людей, ніж було до війни.
Да. Да.
Угу.
Тому що зараз в тих небезпечних районах саме сюди виїхали і живуть.
Угу.
В П О, діти В П О ходять в наші школи, навчаються
Тому є для кого. Да.
Угу.
в наших школах, то це також дуже, знаєте, кажуть, великий такий плюс до нашої мережі.
Майже дві з половиною тисячі дітей.
Оце ми плануємо, що всі діти будуть підвозитися саме в цю школу і будуть користуватися цим укриттям.
І автобус їде.
Ну тут все було розвалено, то у нас зараз капітальний ремонт всього робиться.
Є. Ого, тут нормально так ходити доведеться. Що як буде? Що тут буде?
Будь ласка, що, яке крило вас цікавить?
Як воно буде?
Дали тим дітям шанс.
Ми роботи розпочали саме з великого корпусу, тобто він саме такий великий.
Що з кришею повністю закрито?
Закінчується дев'яносто відсотків вже закрили повністю.
Повністю їбовські гроші і на реконструкцію, і на термомодернізацію, крім укриття.
На школу? Да, да, це в комплексі, да. А укриття, а укриття, а укриття ваше?
Угу.
Укриття ваша субвенція.
Мы уже завезли э, материалы на отделку потолков, на отделку стен. То есть тут все, ребята будут в процессе январь, февраль догонять этот вопрос.
Угу.
Крыша.
Ми у березні повинні закінчити це.
Останется здесь э, полы, я же говорю, тут не плитка, тут покраска.
Угу.
Э, плитка только будет на стенах санузла.
Угу.
Все, то есть тут отделка банально простая.
Тобто ми, якщо ми там підтримуємо процес наш динамічно, то ви теж не зупиняєтесь. Добре.
Дякую, пане Оксане, за таку увагу Херсонській області. Зараз в чотирьох закладах будуються укриття за рахунок отриманого цього року субвенції з державного бюджету, і ще в трьох це за рахунок дотацій. Зробимо все можливе, аби завершити, щоб в наступному навчальному році ще більше дітей пішло до школи і навчалися в безпечних умовах. Одною з важливою складовою це і профтехнічна освіта, адже ми зараз запланували, взагалі у нас чотирнадцять таких закладів, але ми визначимо ті, які основні, які будуть потрібні вже на наступному році, щоб ми також проводили роботу і реконструйовували, робили капітальний ремонт, робили укриття, щоб розпочати цей процес. Це два заклади професійної освіти, де вже заплановані будівництво укриттів, і ви виділили для цього гроші.
В цьому році нами підписаний зі Світовим банком так званий проект LEARN, який базується на нових інструментах, які введені Світовим банком. Цей інструмент називається фінансування за результати, пі еф ар, які передбачають так званий механізм реімберсменту, ретроактивного фінансування. Тобто все, що ми витрачаємо на освіту, Світовий банк повертає українському уряду, українській державі в вигляді валютних запозичень, валютних грантів. Це значить, що всі ми, ви, перш за все, у себе в громадах можете розраховувати на те, що ці субвенції будуть сталим інструментом. Вони були в цьому році, вони будуть в майбутньому році, вони будуть через рік. Тому що програма підписана нами на чотири роки. Хочу подякувати громадам, хочу подякувати обласному керівництву, департаменту освіти за те, що ви не боїтесь будувати плани і імплементовувати ці плани в вигляді проектно-кошторисної документації. Ваша робота з підготовки проектно-кошторисної документації дозволила нам також в бюджеті на двадцять п'ятий рік передбачити шість мільярдів гривень на будівництво укриттів в школах.
І е, домовитись, попередньо домовитись з Міністерством фінансів щодо подальшого розширення цієї суми до е, семи з половиною мільярдів гривень. Та ми маємо в наступному році один і шість мільярда гривень на придбання автобусів. Пріоритизовується знову, як і в цьому році, прифронтові прикордонні регіони. Та ж сама пріоритизація, до речі, стосується і укриттів. Тобто першочергово закриваються потреби прифронтових прикордонних регіонів, ну, природня Херсонщини. Значить, на наступний рік ви будете забезпечені автобусами, своєчасно подавайте ці заявки, і це все буде нами враховано. Гроші будуть поступати прямо в громаду. Дуже важливо, щоб ви швидко користувалися цими можливостями.